Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. На фронті загинув герой з Бердянського району Скобов Михайло Олександрович, 1995 року народження, мешканець села Полоузівка. Про це повідомили у Андрівській селищній військовій адміністрації. Щирі співчуття родині та близьким загиблого героя. На війні загинув Олександр Ляшко, батько відомої бердянської баскетболістки Анжеліки Ляшко. Про це повідомляє Федерація баскетболу України. Олександр служив на посаді стрілець-помічник у складі 66-ї окремої механізованої бригади імені Мстислава Хороброго. Редакція приносить співчуття рідним та близьким загиблого. На полі бою загинув мешканець Приморської громади Кривошап В'ячеслав. Без батька залишилось двоє маленьких діточок. Вічна пам'ять герою. Новоспечений омбудсмен окупованої Запорізької області бердянський зрадник Микола Мирошниченко продовжує відпрацьовувати посади, які він та його дружина отримали від окупантів. Тепер він виступає в улюбленому жанрі російської пропаганди, дає свідчення про вигадані злочини українських нацистів та розповідає байки про розп'ятих хлопчиків.
Я, например, совершил такую ошибку, что я пошел к военкомату вечером и попытался убедить, там Азов был, машины стояли, что не надо воевать и что на Донбассе люди-братья. Ну, в результате через несколько дней пришел в себя в реанимации. Меня местная полиция опознала, она шла в канаве.
Достовірність цих історій про вбивства та викрадення, про які в Бердянську ніхто не чув, навіть коментувати смішно. Власне, тому пропаганда не транслює ці байки бердянцям. Та всі ці побачені та пережиті так звані жахи не завадили Мирошниченку співпрацювати з українськими військовими наступні 8 років. Від журналістів, які супроводжували його волонтерські місії, та самих військових, ми отримали підтвердження, що Мирошниченко, як лікар-волонтер, виїздив не лише до цивільних, але й до підрозділів ЗСУ та добровільців в зоні АТО. Він часто бував на лінії зіткнення і навіть особисто брав участь у боях з терористами так званої ДНР. І все це незважаючи на те, що він на той час залишався громадянином Росії. За коментар у ВКонтакті бердянця Миколу Голубова засудили до 5 років колонії. Його затримали у листопаді 2023 року. Він нібито залишив коментар, у якому закликав знищувати російських військовослужбовців, а також підтримував заборонений в Росії Азов та Легіон Свободи Росія. Окупанти Голубова змусили записати відеоролик з вибаченнями та зізнанням. Також за коментар заарештували 25-річного бердянця. Він написав його у травні 2022 року.
І нібито ображав в ньому росіян. Рашисти продовжують залякувати мешканців окупації. З них вимагають не тільки повної мовчазної слухняності зараз, але й публічного зречення свого минулого життя та національності. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець попросив міжнародних партнерів вимагати від Російської Федерації повернення Україні тіл двох українських підлітків, які раніше були вбиті росіянами – Тиграна Оганнісяна і Микити Ханганова. Про це він сказав під час презентації спецдоповіді «Переопилені. Системна російська політика знищення української ідентичності дітей». До повномасштабного вторгнення на території Приморської громади працювало 56 баз відпочинку та дитячих таборів без урахування численних приватних міні-готелів. Під час курортного сезону кількість населення громади, яке нараховувало близько 25 тисяч, збільшувалося в 4 рази – до 100 тисяч осіб. Але для окупантів і 4 працюючі бази – це вже велике досягнення. За словами начальниці Приморської міської військової адміністрації Світлани Македонської, в окупованому курортному Приморську працюють одиниці захоплених окупаційною владою баз відпочинку «Дорожник», «Мотор» та «Прибой», хоча й охочих відпочити там немає. Колишній депутат Приморської міськради від Опоблоку, власник бази відпочинку «Дорожник» Володимир Войтенко, який залишився співпрацювати з окупантами, у сюжеті пропагандистських ЗМІ розповів, що приїжджають на його базу відпочивати мешканці прилеглих районів. Представники рашистів відзвітували, що прийняли правила зносу незаконно встановлених споруд. Ще з весни мешканці міста обурюються встановленими на набережній будками. Один з представників рашистів прямо звинувачував гауляйтера Сауленко у тому, що той взяв хабар за розміщення цих споруд у центрі Бердянська, та кричав, що навіть при Україні такого не було. Сам Сауленко ніяк не коментував ці заяви, тільки казав, що у місті поки не прийнято порядок встановлення та прибирання тимчасових споруд. Тобто дозволи ніхто не видавав. Тим часом будки у центрі потихеньку починають працювати. І тепер буде дуже показово. Якщо протягом наступного тижня їх так і не приберуть, то це на 100% підтвердить, що гауляйтер Сауленко та наближені колаборанти контролюють нелегальний бізнес у тимчасово окупованому Бердянську. Олександра Пономарьова судитимуть за державну зраду та колаборацію з окупантами. Під час слідства нардеп перебував в слідчому ізоляторі. За даними слідства, народний обранець у лютому 2022 року з Києва поїхав до Бердянська, де перейшов на бік ворога. В окупації він організував діяльність підконтрольних йому підприємств. Також надавав допомогу ворогу в окупації міста. Згодом народний депутат повернувся до Києва, де продовжував координувати діяльність перереєстрованих на тимчасово окупованій території Запорізької області підконтрольних комерційних структур.
15 липня у Кременчуці до Дня української державності організували акцію солідарності з окупованим містом-побратимом Бердянськом. Біля приміщення міської ради у сквері Поштовому відкрили символічну алею солідарності з Бердянськом, на якій розмістили арт-об'єкти – жовті металеві їжаки. Під час заходу запалили свічки у пам'ять про загиблих у Бердянську та пов'язали жовті стрічки. Серед людей, які прийшли на акцію, були й переселенці з міста Бердянськ. Один з них – диякон у лютеранській церкві Юрій Риков. З Бердянську він виїхав в грудні 2023 року.
Ми не тільки на паперах міста-побратими, а ми і в реальному житті солідарні з містом Бердянськ.
Колектив Бердянського центру професійно-технічної освіти повідомляє, що 15 липня 2024 року зупинилося серце колишнього директора Гищука Василя Дмитровича після тяжкої хвороби, з якою він боровся більше 3 років. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким Василя Дмитровича. Чергові діти Бердянська у російському однострої. Поряд з ними стоїть Олег Дрянєв. Він, як і до окупації, займається військово-патріотичним вихованням. Тільки в залежності від влади змінює назву країни, за патріотизм до якої тепер вболіває. На його власному ютуб-каналі досі зберігаються записи уроків патріотичного виховання, військової підготовки та відео від інструкторів Збройних сил України, які керівник гуртка записував та викладав безпосередньо до вторгнення. Дрянєв майже одразу перейшов на бік ворога. І за наявною інформацією, саме він здав окупантам двох 16-річних хлопців – Тиграна Оганнісяна та Микиту Ханганова. Вони відвідували його гурток «Юний друг прикордонника» та довіряли викладачеві. А він потім ще й виступав на суді як свідок обвинувачення проти юнаків, давав характеристики хлопців як нестабільних, підданих впливу, без власної думки підлітків. Служба безпеки України викрила російських агентів, які, знаходячись у Бердянську, за завданням ФСБ Російської Федерації виявляли проукраїнськи налаштованих мешканців та здавали їх рашистам. За даними слідства, тільки протягом липня-жовтня 2022 року зрадники передали окупантам інформацію про декілька сотень місцевих мешканців. З початком широкомасштабного вторгнення кримчанин переїхав до Бердянська, де згодом очолив один з департаментів окупаційної військово-цивільної адміністрації. До злочинної діяльності він залучив двох місцевих мешканців, які безпосередньо виконували завдання. За даними сайту «Миротворець», мова йде про бердянців – Косу Анастасію Юріївну і Койнова Кирила Юрійовича. Черговий заїжджий рашист, якийсь самопроголошений атаман Микола Зайцев, обурюється назвами вулиць у нашому місті. Третій рік окупації, а наш чудовий Бердянськ не перестає розчаровувати загарбників. Окрім цього, непрохані гості казали, що місто порожнє, а відпочивальників майже немає.
Мне вот просто хочется вот спросить, мне приехать поменять таблички или набить табло мэру города Бердянска?
Окупанти заборонили в'їзд до 15-кілометрової зони берега Дніпра мешканцям тимчасово окупованої Херсонщини. Відповідний наказ віддав псевдогубернатор Сальдо. Наказ вступає в дію з 1 серпня у Каховському районі, а з 1 вересня вздовж всього лівобережжя Херсонщини. В'їзд дозволений лише у випадку спецдозволу від окупантів. Раніше ворог провів депортацію місцевих мешканців з більшості населених пунктів у визначеній зоні. У ніч на 16 липня у тимчасово окупованому Маріуполі пролунали вибухи. Як повідомили в міській раді Маріуполя, з характеру атаки спочатку було викрито базування ППО, а потім самі системи ППО приймали подарунки. Проросійські канали традиційно повідомляють про те, що ППО збила усі цілі. Натомість очевидці у соцмережах публікують фото великої пожежі зі сторони Мелекіне, який розпочався під час обстрілу. Генштаб повідомив, що сили оборони завдали удару по ворожому комплексу С-300 на території тимчасово окупованої Донецької області. За інформацією розвідки, підтверджено ураження радіолокаційної станції та пускових установок противника. Громадський транспорт у Луганську перебуває під загрозою зупинення. Особливо це стосується наданих Росією електробусів, бо керували ними водії з Російської Федерації, контракти з якими добігли кінця. Місцеві чоловіки остерігаються влаштовуватися в транспортну компанію через загрозу примусової мобілізації. В окупованому Луганську російські загарбники знищили пам'ятники жертвам Голодомору та сталінських репресій. Як пишуть місцеві ЗМІ, меморіали нібито ображали патріотичні почуття луганчан, а представники ЛНР називають їх пам'ятниками-фальшивками. Через декілька годин після того, як окупанти смакували проблеми з електропостачанням мешканців підконтрольної Україні частини Запорізької області, загарбникам прийшла вказівка подавати на тимчасово окуповані території світло за графіком. Про це повідомив гауляйтер Балицький. Офіційна причина – збільшення навантаження. Графіки вводять у тимчасово окупованих Криму, а також районах Запорізької, Донецької, Херсонської областей. Партизани в Маріуполі отруїли загарбників кавунами. Вбито щонайменше 12 окупантів. Про це розповів радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Для передачі отруйних кавунів найняли росіян, що приїхали на окуповані території. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.